Викликати поліцію не захотів. Поблизу кінопалацу "Україна" керманич самокату збив перехожого. Сльози, нежить та чхання. Почався сезон алергій на цвітіння дерев.
Само спіткнулися ми. Він, правда, прийшов, каже, вибачте, більш такого не буде.
Суспільне стало очевидцем наслідків того, як рівнянина збив підліток на самокаті. Зі слів рівнянок, які бачили інцидент Поліни Вознюк та Аріни Різаєвої, це сталося на пішохідній частині вулиці Соборна навпроти кінопалацу «Україна».
Ми йшли, і три хлопця збили пожилого старого дідуся. Вот, збили, і в нього з носа кров була.
Він впав і видно десь якась заділи десь, видно, капіляри якісь.
Зі слів дівчат, хлопець, який збив чоловіка, разом з друзями поїхали далі.
Да.
п'ятнадцять кілометрів в час гнали.
Ну, та вони швидше їхали, і вони просто його збили, він типу впав, і в нього розсічення типу, носа було. А десь може місце відвести для цього, допустимо, як Лебединка десь вокруг, а не так, де люди по магазинам типу проходять.
Викликати поліцію рівнянин не захотів, як і не захотів називати прізвище і дати дозвіл на показ свого обличчя.
Я знаю, що парень йшов, з велосипед, він збив мене, і ми десь полетіло носом зараз, отут. Ну, вони, вони отак їздять, знаєте як? По-різному їздять.
Рівняни Владислав Гондарев та Володимир Сасько кажуть про те, що такі випадки стаються з їхніми однолітками, чули неодноразово. Однією з проблем вважають недостатню кількість велодоріжок в місті.
На мототреці тільки є дорожки.
Ну, так, може в парку там покататись чуть, можемо тут. Ну, але є е, тільки дорожка там на мототреці, а так то, не знаю, більше, більше вроді не де.
Дорожок нема.
Той власник під, е, і той суб'єкт підприємницької діяльності, який хоче зайти в місто, який вже там виставляє самокати по місту, е, уже було в нас з ним кілька зустрічей на предмет е, порядку, правил користування цими самокатами. Це е, обмеження по швидкості, це е, місця вихідних точок, звідки виїжджати і мапа покриття, куди, куди їхати, в які райони і так далі.
Павло Коробко є представником фірми, яка у Рівному здає в оренду електросамокати. За його словами, відповідальність за дотримання правил безпеки при їх користуванні несуть клієнти.
Кататися можна тільки по тротуару. По дорозі ті люди, які катаються, ну, ми стараємося слідкувати за цим, але ну, ми не завжди можемо, тому що місто велике і повністю все місто ми контролювати не можемо. Ми відповідальні тільки за самі самокати, чи вони працюють в належному вигляді, чи Е, підключені вони чи не підключені, чи розряджені, не розряджені. Те, що вони катаються по дорозі, це вже вони будуть за це відповідати. Ми не інструктуємо, людина може користуватися е, сам, самим приложенням тільки тоді, якщо вона має вісімнадцять років, тому що самим цим приложенням має прив'язати банківську карту. Додаток. В додатку люди, е, коли беруть по ку ар-коду, користуються, там є всі повністю правила, все написано повністю. Тобто, де вони можуть кататися, як вони мають їздити, це все. Є такі люди, які катаються по двоє, ну, буває, але ну, я за це теж не відповідаю.
От Верховна Рада прийняла закон прирівняти самокати до транспортного засобу. Все. А далі? А в правилах дорожнього руху самокатів немає. А, знизу, скажімо так, зверху на законотворчому етапі прийняли рішення, а знизу тим, хто має його виконувати, не роз'яснили, не показали, не внесли змін в нормативно-правові акти. Поліція досі не знає і не розуміє, а як відноситись до цього. Відноситись до них як до автомобілів вже, які є транспортними засобами, та там мотоцикли і так далі. А, чи поки що закривати очі як на просто як на такий, як на засіб розваги.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Державне бюро розслідувань виявило протиправну схему з виплати коштів військовим з Рівненщини, які не несуть службу на передовій. За даними прес-служби Де Бе Ер, державі завдано збитків щонайменше на мільйон гривень. За результатами вивчення вилучених документів буде прийнято рішення щодо вручення підозр за попередньою кваліфікацією недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану.
Принаймні двоє військових щомісячно отримували виплати від тридцяти до ста тисяч і продовжували перебувати вдома, як виявилося. Зокрема, це донька і колишня дружина заступника командира частини. Вони служать разом із ним. Працівники Д Б Р наразі все обшукали і перевіряють законність доплат іншим військовослужбовцям. Ми з вами трішки пізніше зможемо зрозуміти, скільки людей скористалися, скажімо так, державними коштами і скільки там тисяч, сотень тисяч, а то й мільйонів гривень їм доведеться компенсовувати. Тому що, я нагадаю, за такі дії, якщо це буде доведено в суді, можна до восьми років позбутися волі і, окрім того, потрібно буде повернути всі протиправно виплачені кошти назад державі.
Рівнянка Аліна Будафенко близько восьми років тому мала алергію на цвітіння дерев та інших рослин. Каже, симптоми, які її супроводжували, створювали дискомфорт у повсякденному житті.
Сльозотеча, нежить, припухлі повіки, чхання, свербіння, припухлість очей була досить так серйозна, а також на яблука.
Не, не, неважливо, це куповані чи домашні яблука, в мене була алергія. Квіти нюхаєш, як на пробіжку виходиш, коли там амброзія цвіте в серпні, ти пробіг, пробігаєшся, ти з'їси яблуко, тебе зразу обкидають.
Три роки тому жінці вдалося вилікуватися від алергії. Каже, в цьому допоміг курс детоксикації організму. Лікарка-алергогиня обласної лікарні Тетяна Янчук розповідає, наразі розпочинається сезон таких алергій. Додає, з-поміж інших цвітінь дерев найбільшим збудником алергії є береза, пилок якої викликає низку симптомів.
Алергічні захворювання верхніх дихальних шляхів. Це алергічний риніт, може бути ларинготрахеїт, алергічні синусити. Захворювання алергічні очей, алергічні кон'юнктивіти. Алергія може проявлятися у вигляді кропивниць, висипів на тілі і можуть бути спровоковані пилком берези прояви бронхіальної астми. Нежить потрібно замітити при алергії, саме супроводжується свербіжом слизових, супроводжується чиханням, свербіжом піднебіння, якби зовнішніх слухових проходів.
Зі слів Тетяни Янчук, запобігти такій алергії можна кількома способами.
Промивати слизові верхніх дихальних шляхів. Тобто це той базис, це те перше, що пацієнт має робити. Промиваються слизові ізотонічним розчином хлориду натрію. Промивання має бути не менше трьох разів на день, тобто обов'язково зранку після сну, обов'язково перед сном, ну і протягом дня після повернення так, в приміщення з вулиці. В сонячну суху погоду потрібно захищати очі. Якщо в когось є нюанси з зором, на вулиці носити окуляри, часте вмивання обличчя після приходу додому і обов'язкове миття голови, волосся вечором. Для того, щоб коли ми спимо і коли все ж таки слизові наші контактують, ну, ми вдихаємо те, що поруч є, щоб ми не вдихали додатково вночі отой пилок.
Також лікарка радить пити води три відсотки від співвідношення до маси тіла, частково відмовитися від деяких продуктів рослинного походження, слідкувати за роботою печінки, виключити вживання алкоголю, їжі тваринного походження, березовий сік, солодощі, випічку на дріжджах, фрукти, які мають кісточки, різного виду горіхи, мед та медовмісні страви, також медичні препарати з прополісом та інші. Катерина Сірок, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині поліцейські припинили канал постачання наркотиків до місць позбавлення волі. Діяльність групи, до складу якої входило четверо осіб, викрили працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з оперативним відділом Полицької виправної колонії.
Троє засуджених віком від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох років, які відбували покарання у виправній колонії, залучили до організації трафіку наркотичних речовин сорокадвохрічного рівнянина, який раніше потрапляв в поле зору поліції за наркозлочини. Останній, перебуваючи на волі, купував наркотичні засоби та сильно діючі лікарські препарати та надсилав їх посилками до колонії, ретельно ховаючи у речах. У подальшому зловмисники, які перебували за ґратами, реалізували наркотики серед інших засуджених.
Вчора, двадцятого квітня, поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели десять санкціонованих обшуків в установі виконання покарань, а також за місцем проживання їхнього спільника. За результатами проведених слідчих дій у засуджених було вилучено мобільні телефони, банківські картки, пігулки та чорнові записи. У рівнянина, який пересилав наркотичні речовини, в ході обшуку правоохоронці вилучили наркотичні засоби, сильно діючі лікарські засоби та лікарські рецепти. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
На Рівненщині директора обласного фтизіпульмонологічного центру затримали за підозрою у хабарництві. Про це сьогодні повідомили у прес-службі обласного управління ес бе у. Саме затримання відбулось дев'ятнадцятого квітня. Очолює цей заклад Федір Аврука. Посадовець гарантував безперешкодну приватизацію та передачу усіх матеріальних цінностей одного із санаторіїв Рівненської області, що знаходиться у комунальній власності вказаного підприємства, зазначила речниця ес бе у в області Анна Свінціцька-Савчук. ес бе у задокументувала факти отримання директором понад вісімсот шістдесят тисяч гривень, а затримали його під час одержання другої частини хабаря. Розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення триває. Речниця Рівненської облради Юлія Василенко Суспільному також підтвердила факт обшуків в обласній раді, які пов'язані з цією справою. Більше інформації, з її слів, не можуть надати, аби не зашкодити слідству. Суспільне впродовж кількох днів намагалося зв'язатися з Федором Аврукою, але його номер перебуває поза зоною досяжності. У Рівненському районі рятувальники Де Ес Ен Ес надали допомогу у ліквідації наслідків Де Те Пе за участі вантажного автомобіля. Перекидання вантажівки сталося сьогодні на автодорозі Рівне-Луцьк поблизу села Карпилівка. Про це повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник. За його інформацією, до прибуття рятувальників травмованого водія госпіталізували працівники швидкої медичної допомоги. Рятувальники на місці події пригоди відключили клеми акумуляторних батарей автомобіля для запобігання пожежі та можливих небезпечних ситуацій. Також з метою запобігання загорянню вогнеборці змили паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Наразі деталі даної автопригоди з'ясовуються.
Станом на сьогодні в області засіяно понад двадцять дві тисячі гектарів ярих зернових культур. Це п'ять відсотків від прогнозованих площ, повідомляє прес-служба Рівненської обласної військової адміністрації. Триває посів цукрових буряків і ярого ріпаку. п'ятнадцять і тридцять три відсотки прогнозованих площ вже засіяно. У приватних господарствах розпочато посадку ранніх сортів картоплі та овочевих культур. Проводиться моніторинг стану озимих культур, їх підживлення. Також розпочато обробку озимого ріпаку від бур'янів, хвороб та шкідників. Аграрії області завозять паливно-мастильні матеріали, мінеральні та органічні добрива, засоби захисту рослин і насіння, додали в прес-службі обласної військової адміністрації.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до півтора кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад трьохсот уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.